Український калач, а я ділюся рецептом з вами. п'ятдесят грам живих дріжджів заливаємо теплим молоком двісті мілілітрів. Сюди додаємо дві столових ложки цукру та три столових ложки борошна. Це наша опара, накриваємо її кришечкою та залишаємо на п'ятнадцять хвилин у теплому місці. В іншій посудині змішуємо два яйця з цукром та збиваємо до стійких піків. Переливаємо до опари та все ретельно перемішуємо. У три прийоми ми додаємо борошно просіяне. Це буде у нас шістсот грам. Перемішуємо спочатку лопаткою, на останньому етапі додавання вливаємо олію та все замішуємо рукою. Хвилин п'ять, не довше. Накриваємо наше тісто харчовою плівкою та кришечкою і у тепле місце на півтори години. Готове тісто має збільшитись в об'ємі у три рази. Обминаємо його, перекладаємо на стіл або на будь-який силиконовий коврик. Борошна тут не потрібно. Тісто наше розділила я на дві частини. Кожну з частин я розділяю ще на три частини на ось таких довгеньких жгута. Два між собою я скручую, посередині також ми з'єднуємо, перекладаємо на деко та викладаємо на низ ще один жгутик. Готові калачі залиште на двадцять